Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні цим відео я починаю підводити підсумки по своїм проєктам і по цьому місяцю, і за весь попередній рік. Сьогодні в мене 21 грудня. От, сподіваюся, що найближчим часом це відео зможе вийти. Перший мій проєкт – це panthatpalette, або, як я його назвала, «Закінчити палетку». Я брала одну палетку від Lamel To Go Palette. Вже вона в такому в мене вигляді не дуже. А ось є про неї інформація. Тон 401 New Nude. Вона ще продається, навіть в Єві зараз продається, але саме цього відтінку я не бачила. Це дуже були вигідні відтіночки. Зараз тут десь з'явиться фото, з чого я починала. Я починала цю палетку не з 1 січня, а десь, якщо я не помиляюся, або на початку березня, або в кінці. І це, напевно, не саме перше фото, бо перше фото в мене, на жаль, не зберіглося. До речі, зараз в Єві дуже класна акція йде на декоративну косметику. При покупці двох товарів третій йде в подарунок. І на сайті цієї акції немає, вона тільки в магазині фізичному, здається, до 3 січня буде тривати. Тож там ламель, але вигідно брати в одній ціні, наприклад, там три товари по 300, тоді вигідно, а не так, що один за 300, один за 200 і за 100 піде в подарунок. От, так, значить, закінчила я в попередній період з останнього звіту ось цей відтіночок, такий відтінок шампанського, сяючий. І лишилось в мене два відтінка. Цей темно-коричневий, я його вже не зможу зробити свочі, бо незручно. От, і ось такий рожевий, який я, в принципі, не збираюся закінчувати. Якщо в мене закінчиться коричневий, то я його або перепресую, я ще не вирішила, або позбавлюся цієї палетки так, як є. Бо я це і раніше розуміла і знала, але цей проєкт ще раз мені допоміг впевнитись, що є в палетці ходові відтінки, які закінчуються, і є допоміжні. І навіть якщо ми будемо брати цей відтінок з ходовими відтінками з інших палеток, то так само в інших палетках ходові швидко закінчаться, а більше останеться таких неходових, залишиться, і вам треба буде знову додатково якусь палетку брати, тому, ну, якось так. Я задоволена результатами, я вже бачу, що до кінця року не встигну темний коричневий добити, але я ним користуюся, ну, практично кожного дня. От, і я брала собі на допомогу, в попередніх відео також показувала ось таку палеточку від Nabla Soul Blooming Eyeshadow Palette.
І там не всі відтіночки, а деякі. Ось цей світлий допоміжний і ось цей середній коричневий. Так, ну, світлий він не колір пудри, він трохи темніший, і він у мене йшов за проміжний розтушовочний. До речі, сьогодні гарна погода, сонечко, і можна передати свотчі. От бачите, він темніше моєї шкіри, і я ним не виходило так, як ластиком підтирати якісь невдалі моменти, але він як намітити складочку, якраз те, що треба. І я користувалася цією палеткою як допоміжною, допоки не закінчила ось той рефіл. Я вам ставлю фотографію, як це виглядало в попередньому звіті, але мені здається, що там зовсім маленький прогрес. Цей відтінок дуже пігментований, там багато його не треба було. Ну, можливо, тут донечко дещо збільшилось. Ось, це можна так покласти. Іншими відтінками я не пам'ятаю, наскільки часто і багато користувалася, але можливо, так? Але потім я її відклала. Ще в мене був ось такий хайлайтер від Belor Design. Мені його дарувала Ірочка на Новий рік пару років тому. От, і я його хочу добити. Ось так він виглядає. Також буде фотографія з попереднього звіту. Він був новий. От я їздила на весняних канікулах додому, його взяла, там, можливо, в ньому було одне-два використання, і за цей менше ніж рік я його так гарно використала. Я його використовую в внутрішній куточок ока підсвітити. І також я його використовую і як хайлайтер на щоденній основі. Ось такий він. Ну, ви знаєте, він непоганий. Навіть один раз я його пензликом нанесла як сяючу пудру на все обличчя. Якщо легенько, то може бути, але є <laughs> великий шанс переборщити. Також я не покидаю його використовувати, доб'ю чим скоріше, тому що це білоруський бренд, і мені не хотілося б мати його у себе в косметичці. Так. Що ж я взяла собі на допомогу, коли в мене закінчився там відтінок, і вийшло, що в мене один єдиний тут залишився. Я проміжним таким коричневим користувалась, і я дістала Анастасія Beverly Hills і Джекі Айна. І я вам чесно скажу, що колись я так раділа, що купила цю палетку.
Так, мені її хотілося, але ну, от, <laughs> в дійсності я користуюсь всього двома відтінками тут зараз. Тому що, ну, матові тут всі взагалі не мої. Ну, не повсякденні, це точно. Там якийсь святковий макіяж зробити, тематичний, так. Але, ну, на щодень я не можу ними користуватися, тому ні. Із сяючих ось ці мої два відтіночка. До речі, тут з'явилося донишко, і воно таке вже досить-досить велике. Чому я задоволена? От це з приводу того, що ми купуємо палетку так, заради там декількох відтінків. Хоча я думала, що буду користуватися всіма. Тут така справа, що ось червоний, фіолетовий і цей коричневий Lituation відтінки, вони в мене на повіках не трималися, вони і не скатували складку, вони просто зникали. Тільки на клею для глітера вони так більш-менш трималися. Тому якось, не знаю, може, це підробка <laughs> мені попалась, не знаю. Так, відтінок Soleil я наношу на все повіко. Так, ну вже буду на хайлайтері зверху тут. І на серединку, і зовнішній куточок ось цей відтінок спонсор. То це як масло, він такий дуохромний, червоно-коричневий має відлив і дуже гарно виглядає. Я вважаю, що цей відтінок, він якби найцікавіший з цієї палеточки. Тому також добивати її всю я не зможу, не буду. А, ну, звісно, я не буду її позбавлятися, навіть якщо ці два відтінки я закінчу, хай буде в колекції. Тут, в принципі, ось ці такі шимери непогані, золоті, бронзові, який святковий макіяж. Чом би ні, хай буде. Так, і ще одну палеточку взяла собі на допомогу. Це ось така палетка від Наташі Денона, міні-ретро палет. Це моя перша палетка від Наташі Денони. Ось так вона зараз виглядає. І я користуюсь ось цим відтінком, тут уже його на один-два рази. І сюди якраз можна перенести відтінок з Lamel To Go Palette. Хоча він не замінить цей відтінок, бо цей золотий з рожевим відливом, він такий повсякденний, він не такий сяючий, як ламель, він більш такий, як сатиновий. А я ним от користувалася в допомогу до ламель, потім ось цей матовий на складку. Дуже він класний, можна його розтушувати.
Можна нашарувати, зробити більш таким вираженим. Ось цей я пропускала, тому що замість нього я використовую темно-коричневий. Ну і цими двома це вже коли хочеш більш святкового макіяжу, це топер. Хоча я думаю, насправді, якщо в мене, ну не якщо, а <laughs> коли в мене закінчиться ось цей, то треба буде спробувати самостійно використовувати. Бо я так пробувала, коли купила цю палеточку, і ну, вона, в принципі, непогана. І ось цей також я використовувала по нижньому повіку для якогось акценту. Також він дуже-дуже красивий. Цей, здається, на перший погляд таким брудним, але він дуже гарно в поєднанні з цим персиковим. Я думала наступного року робити знов такий проєкт, закінчити палетку, взяти ось цю палетку Наташі Денона. Тут дуже маленькі рефіли, мені здається, що ще менше, ніж ламель, по 0,8 грама. Так, а тут скільки в нас? Напевно, тут менше, напевно, тут по 0,5 грама. Так, тут ця інформація була зверху кришки. Здається, тут було 6 грам, тобто тут по граму, а тут по 0,8. Ну, тут рефіли навіть на вигляд вони менші. І вести такий проєкт. Але я не знаю, чи я буду це робити, чи не буду. От, тому що самий ходовий відтінок в мене вже закінчиться. Тому, можливо, це буде така як акцентна більш у мене палетка, а буду користуватися чимось новим, базовим, бо в мене є палетки, якими я ще зовсім мало користувалася, бо вела цей проєкт. І якось, коли я не бачу якогось великої зацікавленості аудиторії в таких от проєктах, то часу йде багато на запис, на монтаж, а потім переглядів не так багато, як на інших відео, тому я вирішила, що, напевно, я не буду вести цей проєкт. От, а якщо я візьму зовсім нову палеточку, використання таке повсякденне, то вона, звісно, не закінчиться. От, я б щось таке хотіла, можливо, колись я вела Pan Those Eyeshadows. Це коли рандомно вибираєш собі рефіли і маєш дійти до дна і не змінюєш їх, поки не закінчиш. Це досить цікаво, бо є такі відтінки, якими, от, наприклад, цей, якими я не користуюсь в повсякденному житті, а тут уже щось вигадуєш, щось комбінуєш і таким чином До донышка якось колупаєш його. Але теж я не знаю, чи зможу я це робити, чи ні, бо от сьогодні я змогла записати відео і не впевнена, що завтра також у мене буде така можливість. Отже, давайте ще вам покажу трошечки своїх покупок в Єві, бо вже зачепилась про цю акцію, розказала. І покажу, що я купила. Це все буде на подаруночок, не для себе, але, можливо, вас щось також зацікавить. Отже, давайте покажу, що це буде. Це буде день народження моєї родички одної, і я дещо для неї купила. Так, в такому пакетику це все несла, бо ще потім <laughs> йшла після Єви на батьківські збори. І перше це буде ось така палетка. Дивлюся, що вона тут, чи це я її вже порізала, чи це вона така була. Від Lamel Hope. Я бачила відгуки на них в Instagram. На Ютубі, чесно кажучи, не дивлюся зараз так багато відео, як раніше. От, тут багато, мені сподобалось, що тут багато саме світлих і таких сяючих відтінків. Оці три центральних, тут є матові такі, якби і яскраві, і більш нейтральні. Так, і по якості, от я їх свочила в магазині, то вони як оці були тут такі маслянисті. Ну, мені сподобались ці тіні, я навіть думаю, може собі ще взяти, поки там ця акція йде. Але в мене тіней досить багато, і навіть ті, що зараз переді мною, я розумію, що ніколи їх не використаю. Тож поки що я не буду поспішати. От, ця палеточка вже йде в Єві зі знижкою, і ще додатково, якщо щось береш два, то третій йде в подарунок. От, також я придбала туш. Я думаю, що має сподобатися. Це Maybelline Sky High, відома така туш. Свій час наробила дуже багато галасу. У мене, до речі, в запасах лежить Sky High, тільки в чорному, така ультрачорна. І також плюс-мінус в цю ж саму ціну я взяла консилер від Maybelline Eraser. У мене він був, і він досить таки був класний. Я пам'ятаю, що він мені дуже подобався. Я взяла 00, такий дуже світлий відтінок. От. І сподіваюся, що він підійде. Так, це таких ось два продуктики і, ну, три точніше, да? Один був в подарунок. І ще я взяла, ну, знаєте, я хотіла такий, щоб по максимуму, щоб таку косметичку новачка зібрати. Це Glambee Palette Contouring. Відтінка їх є там два в магазині, це другий. В першому оцей відтінок хайлайтера, він матовий. Ну, Не знаю, чи він такий завазюканий вже в нашій Єві, чи так він і є. А отут він був сяючий, тобто, ну, на свочі він дійсно виглядав не як пудра, а як хайлайтер. І тут є рум'яна, досить такий ніжний персиковий відтіночок, і два контурних відтінка, темніший, світліший, цей навіть на бронзер, ну, схожий такий. Тобто мега така універсальна палеточка. Є інструкція, як використовувати. Ось. Я люблю такі палеточки, знаєте, коли є в одній палетці все, що треба. Також пудру взяла від Lamel Stay Matte Full Coverage. У мене такої пудри не було, мені було б цікаво її спробувати. 401 порцеляновий. Так, ну, на вигляд вона зараз не виглядає прям дуже світлою. Я сподіваюся, що підійде для моєї дівчинки. Так, і в подарунок я взяла Eveline блиск. Це навіть не блиск, хоча написано блиск, бачите, але він матовий, без шимерних таких частинок, як лакова помада. 6 в одному, Lip Gloss, 358 відтіночок. Ось. Поки що це все. Ну, я думаю, що мені ще треба подарунок одній людині, тому я, напевно, ще піду в Єву. Добре, що там вибір великий і, ну, до речі, так, дійсно вигідна ця акція, бо вони не завищували ціни перед тим, а те, що зі знижками, так іде воно зі знижками. От таке було моє відео. Пишіть свої коментарі, що ви пробували, можливо, з моїх покупок. Чи пробували ви цю палеточку, чи вона вам сподобалась. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей на каналі. Па-па!